Жодного передінсультного стану не існує. Жодного міні- чи мікроінсульту не існує. Це так звані народні назви, які вживають прості люди та іноді лікарі, коли описують стан, що правильно називається транзиторна ішемічна атака. Так що ж це таке та з чим його їдять? Транзиторна ішемічна атака – це тимчасовий інсульт, коли є тимчасова відсутність кровотоку у частині мозку. Це короткий епізод порушення мозкового кровообігу в результаті закупорки судини тромбом. Цей стан, як і справжній інсульт, є невідкладним, бо ніхто не знає, скільки триватиме транзиторна ішемічна атака. На Заході часто скорочують до ТІА. Цей стан дуже схожий на ішемічний інсульт. Симптоми обох є однаковими. Відмінність полягає в тому, що при ТІА вони проходять протягом декількох годин, а в переважній кількості випадків протягом хвилин. Бо тромб може розпастися і кровообіг може відновитися самостійно. Якщо у вас чи у когось поруч виникли ознаки інсульту, такі як проблеми з рівновагою, порушення зору, раптова слабкість чи оніміння половини обличчя, слабкість однієї руки чи ноги, проблеми з мовленням, ми тут же телефонуємо в швидку. Так все-таки, яку назву правильно вживати? ТІА чи мікроінсульт? Правильно, ТІА або транзиторна ішемічна атака. Бо ТІА не обов'язково є мікро чи міні, вона теж може вражати дуже великі ділянки мозку. Так що тоді виходить, якщо ознаки інсульту минули, значить хвилюватися нічого, живемо собі далі. Ну так робити буде мінімум необачно. Важливо розуміти, що вслід за транзиторною ішемічною атакою протягом кількох хвилин, годин, днів, тижнів, іноді місяців може прилетіти ішемічний інсульт. Дуже часто люди, які пережили такий напад, не мають жодних наслідків, тому і не звертаються до лікаря, наївно вважаючи, що їм уже ніщо не загрожує. Отже, які симптоми ТІА? Можливі симптоми транзиторної ішемічної атаки майже ідентичні симптомам інсульту. Симптоми ішемічного інсульту можуть включати один або декілька із наступного списку. Слабкість руки та або ноги по одному із боків тіла. Труднощі з мовленням та розумінням мови інших. Невиразне або спотворене мовлення.
Асиметрія обличчя, раптова втрата частково або повна одного із кількох почуттів, зору, слуху, нюху, смаку та дотику, розмитість або двоїння в очах, запаморочення, нудота і блювання, емоційна нестабільність, сплутаність свідомості або збудження, втрата пам'яті, головний біль, втрата свідомості або непритомність. Щойно ми помітили щось подібне в себе або в людини поруч, ми негайно телефонуємо в екстрену службу. А що ж викликає ТІА? Транзиторні ішемічні атаки та ішемічні інсульти виникають з одних і тих самих причин. А саме, утворення тромбу в мозку – тромбоз. Або коли фрагмент тромбу, який утворився в іншому місці нашого тіла, відривається і починає подорожувати кровоносними судинами, поки не застрягне в нашому мозку. Тобто цей стан називається тромбоемболія. Закупорка дрібних судин, так званий лакунарний інсульт. Ця інформація може зберегти вам або вашій близькій людині життя та здоров'я. Якщо згодні, підписуйтесь на мій канал, щоб ця інформація не загубилася. На моєму каналі ви отримаєте інформацію із перших рук від людини, яка пройшла усі пекла інсульту. Які фактори ризику виникнення транзиторної ішемічної атаки? Фактори ризику включають високий артеріальний тиск. Це найважливіший з усіх факторів ризику інсульту. Ось чому контроль артеріального тиску є таким важливим. Цукровий діабет другого типу. Куріння. Раніше перенесений інсульт або інфаркт. Які ще фактори можуть сприяти ТІА? Захворювання серця та перенесений серцевий напад, особливо недавно. Високий рівень холестерину, зайва вага і ожиріння, зловживання алкоголем і вживання наркотиків. Вік. З віком кровоносні судини стають менш гнучкими. Це може сприяти атеросклерозу та іншим проблемам, що сприяють інсульту. Чому, якщо виникає транзиторна ішемічна атака, це серйозно? Бо це часто попередження про можливий або навіть неминучий інсульт. двадцять відсотків людей, що перенесли ТІА, мають справжній інсульт протягом дев'яноста днів. І що цікаво, половина цих інсультів трапляється протягом перших двох днів після транзиторної ішемічної атаки. Як діагностують ТІА?
Лікарі можуть діагностувати її за допомогою наступних методів. Перший – бесіда. Лікар запитає вашу історію здоров'я та симптоми. Фізичне та неврологічне обстеження. Комп'ютерна томограма голови. Її можна зробити протягом кількох хвилин. При підозрі на інсульт зазвичай беруть без черги. Ще допомагає лікарю визначити, чи відбувся інсульт чи ТІА, чи є видимі пошкодження, навіть якщо симптоми повністю зникли. Як лікується транзиторна ішемічна атака? ТІА, за визначенням, є тимчасовою проблемою, але це означає, що якщо не вжити заходів, досить скоро ризикуєте загриміти по повній. Тому звертаємось до лікаря, навіть якщо ознаки інсульту, які ми вже вище перерахували, зникли. Що робити, якщо лікар нічого не знайшов? Таке дуже часто трапляється. Лікар уважно роздивляється ваші знімки і скаже, що ознак якихось пошкоджень він не бачить. Не бачить. Значить, тоді буває так, що у вас е, припинила працювати, ну не знаю, пральна машина, чи ви викликаєте майстрів, він приходить, а машина раз і працює. Ну, раз у вас вже були ознаки інсульту і вони пройшли, то це означає, говорячи мовою автомобілістів, що у вас загорілася лампочка Check Engine, тобто перевір двигун. А це означає, що щось в нашому організмі та нашому способі життя не так. Чи можна запобігти транзиторній ішемічній атаці і інсульту? Можна. Що для цього потрібно? Розповім. Приблизно вісімдесят-дев'яносто відсотків всіх інсультів можна уникнути, якщо дотримуватися наступних правил. Щороку відвідуйте лікаря для огляду, регулярно здавайте аналізи. Це може виявити безсимптомні проблеми, такі як високий артеріальний тиск та діабет другого типу. Позбавтеся надмірної ваги, будьте фізично активні, не їжте, що попало. Раз і назавжди припиніть курити, а ще краще і ніколи і не починайте. Не зловживайте алкоголем. Приймайте ліки, що вам призначив лікар. Особливо це стосується тих препаратів, що зменшують тиск. Контролюйте будь-які наявні у вас хронічні захворювання, такі як високий тиск, діабет другого типу та високий рівень холестерину. Отже, підсумовуючи, Жодного передінсультного стану не існує, а існує так званий тимчасовий інсульт, що правильно називається транзиторна ішемічна атака. Тому щойно ми побачили у себе або у людини поруч характерні ознаки, тут же телефонуємо в екстрену службу. Бо поки це відбувається, неможливо визначити, це інсульт чи транзиторна ішемічна атака. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалося і ви знаходите це корисним, поділіться цим відео з іншими. Всім до побачення і бережіть себе та ваших близьких.